Кожушний Юрій Володимирович, позивний «Батя», на даний час командир механізованої роти. Основний фах – це лікар, лікар-педіатр. 25 років стажу лікаря, останні 16 з них був завідуючим відділення молодшого дитинства в 8-й дитячій лікарні міста Києва. Закінчивши медінститут в 97-му році, я отримав разом з дипломом звання лейтенанта медичної служби. Тому що у нас була воєнна кафедра повноцінна, навіть там це часи були, коли я навчався, це змін в самій структурі медінституту, але я прийшов і я так розумію, що виходить, що воєнна медична академія тоді була не окрема, а на базі нашого інституту я написав рапорт, пройшов повністю курс, тому, в принципі, як і військова медицина, і не тільки військова медицина, а просто військове діло, тобто якби розуміюсь трохи на цьому. Як потрапив в армію? Та просто. 23 лютого 22 року відсвяткували день народження батька, а 24 лютого зранку разом з сином близько 10-ї години були на РДА Солом'янському. Тобто позвонив собі на роботу, сказав: дівчатка, давайте далі без мене, я пішов. І пішов, був зачислений в 130-й батальйон. Там не хотів розповідати, що я офіцер, зайшов як звичайний стрілець. Був в 4-й роті. Якось так. Ну а далі вже, якщо зробив шаг вперед, назад ходити не звик. Тому тоді пізніше, ближче до квітня, виявили, що я офіцер таки. Відправили назад на Київ, пройшов через формування 177-го батальйону, видавив відрядження до свого батальйону, до своєї роти. Ну, я був не один, нас четверо офіцерів з 4-ї роти було. Ми всі повернулись в свою роту і далі служили з тими хлопцями, з якими прийшли, з якими вже звикли.
Тоді в серпні 22-го року відбулись там літом деякі зміни в нашій роті, і я став повноцінно командиром взводу 4-ї роти 130-го батальйону. Якось так. І йшов далі зі своїм взводом, тобто став командиром свого взводу, в якому був початково, з самого початку, і залишився в ньому. Тоді далі, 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 далі. Замінив командира роти. Він по здоров'ю списався, а я замінив його. Тоді трошки перетрубації внутрі батальйону, і на даний час призвали очолити механізовану роту. Ну, з березня цього року є командиром механізованої роти. Про те, який я командир, краще питати не в мене, а в людей, якими я командую. Всі кажуть, нащо тобі більше, ну, цивільні люди, от нащо вам більше людей? Пояснюю. Для того, щоб я своїх людей міг виконати завдання і при цьому міг дати людям відпочити. Не морити їх, а знову повторюсь, як лікар з великим стажем і вищої категорії, я розумію, що таке виснаження. Людина на виснаженні не здатна працювати адекватно. Тому, якщо більше людей, це більш адекватна оборона, більш адекватне виконання завдання і плюс до цього, що саме головне, можливість відпочинку цих людей, що їх можна міняти на позиціях, і позиції будуть втримані однозначно. І люди зможуть ще й під час ведення виходити на ротацію і відпочити, просто відволіктись. Люди, люди. Як кажуть, желіза в мене багато, мені потрібні руки, які здатні взяти це желізо і адекватно виконати завдання. Якщо достатньо людей, то я вважаю, що рота має бути мініатюрою батальйону.
Так же, як батальйон мініатюрою бригади. Тобто це просто як ступенево. Просто трошки менше. Але, звичайно, піхотна, механізована рота. Механізованої трошки більше можливості, бо я, опять же кажу, є броня. Тобто є можливість підтримки за допомогою броні. Але кожна рота має, крім чистої піхоти, мати свої вогневі засоби підтримки. Ну, щонайменше навчені екіпажі і навчені команди на ті ж АГС, МК-19, важкі кулемети, міномет. Це, я вважаю, що це обов'язкова умова успішності любої роти. І від цього, якщо одна рота така, інша рота така, є взаємодія, є підтримка один одного, то і батальйон в результаті получає непоганий результат. Також вважаю, що мають в роті, в кожній роті бути не просто так, як зараз роблять там батальйон безпілотних систем. Це прекрасно. Я розумію, що там в них забезпечення інше, там і можливості інші. Але вважаю, що в кожній роті має бути свій, щонайменше два своїх літуна, які мають літати суто в інтересах своєї роти. Тобто є батальйонна група аеророзвідки, вона контролює позиції всі, плюс розвідка в глибині строю ворога. А те, що я й казав, що трохи менше, але структура має бути така ж. Тобто, і, звісно, що немаловажно, має бути хорошо відлажена медицина, евакуація, це обов'язково. Бо йти на позицію знали завжди, коли заходиш на позицію, то первинно заход на позицію, шляхи евакуації, хто у нас медики. І коли в тебе є, ти розумієш, що екіпаж медиків, який є, у них все нормально з фізіологією, і хлопці або дівчата відчайдушні, то розумієш, що якщо щось піде не так, то тебе витягнуть. А без цього впевненість у любого піхотинця, який заходить на позицію, має бути впевненість, що якщо щось піде не так, що його врятують. Тоді вони спокійно заходять і спокійно роблять свою роботу. Піхота – це Ті підрозділи, які визначають, де наша територія. Якщо на території нема твоєї піхоти, це не твоя територія. Навіть якщо там нема не російської, це називається сіряк. Туди, куди можуть зайти як наші війська, так і війська росіян. Тих, кого підмяли під себе, не будуть поважати. Нема такого поняття, що не треба було воювати. За свою свободу, за право вирішувати самому, що ти будеш робити завтра, треба огризатися. Тому з оптимістичного знаю точно, що ми переможемо. Це однозначно.